Привітик, з вами Юшка, і сьогодні у нас поломаний телефон. Я запросила одинадцять учасників та зробила вот таку оску. Я її заблюрила на такі пікселі та передала першому учаснику. Перший учасник тут чисто я передала ос першому учаснику, та вона вийшла дуже чудовою. Мені прям ця ос впала у душу. Прийшлося ос блюрити та передавати другому учаснику. Другий учасник дуже постарався на ту ос, вона прям дуже мені сподобалась, як і перша. Ось я заблюрила та передала вже третьому учаснику. Праця третього учасника прям дуже чудова. Нема слів в мене. Ось я заблюрила та передала вже четвертому учаснику.
Усім привітики! На пельменях колесомісся. І так, це моя частина. Мені дали таку чудову можливість, за що красне дякую. Думаю, ви вже знаєте, що мені треба робити. Коли подивилася на блюр, на цю ос, я така:
Може, то було любов'ю, може, то було любов'ю.
ладно, ладно, вибачте. Так от, почала я з розмірів тіла та пози. Взагалі, мені складно робити ос Life два. Ну просто не моє це. Але я дуже хотіла взяти участь в колабі. Так, ми вже перейшли до волосся. Я завжди йду по накатаній. Тіло, волосся, очі, одяг та аксесуари. І ніколи інакше. З волоссям було доволі складно. Я довго шукала чуб, довго шукала кольори. Але, в принципі, мені подобається. Далі очі. Ну тут нуль складності, нічого складного. Просто колір та які очі. А після...
Одяг. Я верх одягу дуже довго робила, блях, постійно перелістувала, шукала, старалася. І щось в ітозі вийшло. Правда, я робила це дуже довго. Юбку на раз-два зробила, це було доволі легко. Аксесуари теж шукала. Не дуже складно, але я знайшла. Насправді складно було шукати кольори, але мені дуже сподобалось робити ос. Дякую за колаб, дякую за таку можливість, дякую за ос і дякую, що чекали мене. Мені дуже соромно, що так довго робила. Вибачте, будь ласка. Ос я робила двадцять п'ять хвилин. Та я передаю естафету іншому. До побачення.
Ой, та не вибачайтесь, Каліночка! Ось дуже валта того часу. Ось просто як бомба петарда. Тут я вмикнула hard mode, тому що якось було. Ось п'ятого учасника в мене забула слова, як і інші. Дуже чудово та треба влюбити. Шостий учасник прям добавив вайбу такого.
Всім привіт! На зв'язку Акулік. Ось мій ютуб і телеграм-канал. Так, я люблю рекламу на початку вставляти. Я трохи прихворіла, але все одно вирішила зробити відео з голосом. Ну як трохи, я хвора, а я завтра їду в табір. Тому удачі мені, я ще буду в лісі, де не буде зв'язку. Тому я не зможу вам нічого знімати і показати нічого не зможу. Но я надіюсь переживу, бо зараз дуже сильні вітри, дощі і це капець. Мені дали такого персонажа. Ну, виглядає він легко. Я повторила колір волосся, але вирішила зробити два хвостика. Бо по більшій частині я робила персонажа з пам'яті, тому не все так само. Я надіюся, я глобально нічого не поміняла з того зламаного телефону, як минулий раз. Тому що минулий раз, ну, самі подивіться. До мене робила персонажа в Gacha Life два. Я це по позі зрозуміла. Но я вирішила зробити її в моєму любимому гача клубі. По цих двох пікселях я зрозуміла, що це зрачки, одна синя, друга коричнева. Правда, на монтажі я вже поняла, що це не так, і що на другому очі, де синій, ой, де коричневий зрачок, там теж є такий синій піксель. Тому там по або не було зрачків, або вони були сині. Але то вже, то вже не той, неважливо. І знаєте що? В мене навіть дуже красиво вийшло. Я старалася. Ось була дуже простою, хоча спідницю вибрати було тяжко. Хоча є можливість, що деякі речі були з Gacha Life два, із-за цього, що я подібну полосочку знайшла тільки віночок, а там вона була просто проста. Тому є можливість, що це просто якась пов'язка є в Gacha Life два, а я пропустила, і вона у мене трошки не таке.
Але нам нічого не казали, що можна робити в іншій гачі, тому я <laughs> робила, як хотіла. А тут вже підходить кінець мого відео, воно було дуже коротке. Дякую, що подивилися, і дивіться на мій результат.
Оска дуже файна вийшла, йде естетика таких темних ос. Робота восьмого учасника, як, типу, як я фоткаюсь. Ну, прямо так от стою і ще ложку такі показую.
Вітаю всіх! Я Чайні, восьма учасниця колабу «Зламаний планшет». Щиро дякую пані Юшці за запрошення до колабу. Трохи про себе. Я початківиця гачерши, і я люблю естетику дрімку. Кажуть, що сни сняться всім нам, навіть якщо ми їх не пам'ятаємо. Я теж снів не пам'ятаю своїх. Моє О С я назвала Чайні, адже обожнюю чай пити. Коли я отримала фото для роботи, майже все стало зрозуміло одразу, але я вагалася з вибором верхнього одягу та чолки.
I feel so funny these days. I'd rather sleep than stay awake.
Дякую всім, хто був на зв'язку, передаю мікрофон наступному і погнали далі.
Ось мені прям дуже сподобалась, вона така файна, прям отак от ще оцей лайк, ця посмішка, прям усе мені подобається. Але треба блюрити та вже передавати іншому учаснику.
Що ж, що ж вас вітає паніка. Під час створення цього персонажа у мене виникли деякі проблеми, адже я не могла зрозуміти деталі персонажа, до того ж в якийсь момент у мене припинився запис, добре, що пізніше я це помітила, але через це у мене не збереглася частина, де я змінювала колір та додавала деякі деталі. Загалом мені дуже сподобався цей зламаний телефон, і я дуже вдячна, що можу взяти участь у ньому. До речі, ось така ось вийшла.
Така мі-мі-мі прямо, вона і чібі така, але треба вже блюрити та передавати ін- останньому учаснику.
Всім привіт-привіт! На зв'язку Сільвет Фей. Пробачте, що зараз озвучую не мій голос, я ще не розібралась із мікрофоном, тож поки що доведеться трохи потерпіти голос бота. Але давайте не будемо на цьому зупинятись. Гаразд? Я остання в цьому колабі, і, чесно скажу, поки дійшла черга до мене, я встигла трохи про нього забути. Нещодавно я отримала це фото заблюреного персонажа. Спочатку подумала, що це О С Прибульки, мабуть, через колір і форму волосся. Отож, подивившись уважніше на зображення, я вирішила, що створити цю О С буде просто. Я помітила кілька деталей і почала роботу. Але як тільки дійшло до вибору кольору і форми волосся, стало зрозуміло, все не так легко. Далі ви побачите процес створення під музику, бо я не хочу мучити вас цим голосом. І чесно, я навіть не знаю, що ще додати, не бийте тапками.
My happy day, I want to sing it all the day. My best friends are always with me. We sing, we dance, we laugh, we are happy every day. Have fun with us, let's say happy, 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 happy. Happy.
І ось така гарнюня у нас вийшла. Ще раз sorry за голос бота та неправильні наголоси в словах, я так намучилась із цим ботом. Дякую за перегляд, до зустрічі!